Наймасованіша атака Росії на Дрогобич – понад 20 ракетних та авіаударів по промисловому об'єкту. У ніч на 29 червня місто Дрогобич зазнало найбільшої за весь період повномасштабної війни комбінованої атаки з боку російських загарбників. За інформацією міської ради, противник здійснив 21 удар по одному з промислових об'єктів міста, що спричинило виникнення 6 осередків пожежі. Зокрема, вогонь охопив резервуар з паливом об'ємом 1000 літрів. Для ліквідації наслідків залучили близько 250 рятувальників та 47 одиниць спеціалізованої техніки ДСНС, а також 150 правоохоронців. Попри масштабні пошкодження, серед населення постраждалих немає. Крім того, внаслідок вибухів пошкоджено 6 багатоквартирних житлових будинків. У них вибило вікна. Частина міста залишилася без електропостачання, що спричинило перебої з подачею води. Електроенергію було відновлено того ж дня. У ніч на 29 червня Росія по всій Україні завдала масштабного ракетно-дронового удару. Було випущено понад 60 ракет і близько 500 безпілотників, більшість з яких були успішно знищені силами ППО. На жаль, у ході відбиття атаки був втрачений винищувач F-16. Загинув досвідчений льотчик, 32-річний підполковник Максим Устименко, який віддав життя, захищаючи небо України. Того ж дня йому посмертно присвоїли звання Героя України.